Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам своє замовлення з 18-го каталогу компанії ORIFLAME, котрий закінчує свою дію завтра. Тобто, якщо ще хотіли ви щось замовити, то можете встигнути. Зараз покажу, які товари обрала я для себе. А зараз, друзі, я відкрила одну баночку батера для тіла Swedish Spa. Зазвичай я ним користуюсь взимку, тоді, коли працює опалення і потрібне більш сильне живлення та зволоження. А коли одну баночку відкриваю, другу обов'язково замовляю собі в запас, щоб я знала, що цей продукт є, і коли він знадобиться, я могла знов-таки його дістати і насолоджуватись і приємним ароматом, і гарним доглядом. Ось так виглядає баночка. Всі ви її вже неодноразово бачили. Я вам показувала і в своїх покупках, і в порожніх баночках. Приємний, свіжий такий морський аромат, об'єм 200 мл, гарний термін придатності до 08.26. В нього текстура плотна, але дуже добре розноситься по тілу, швидко вбирається. Люблю даний продукт, тому постійна покупка. Нарешті з'явилися в наявності мої улюблені пасти з трав'яним комплексом OptiFresh. І, в принципі, вони зараз є в наявності, весь каталог, що дуже дивно, тому що зазвичай, коли на них хороша знижка, дуже швидко закінчується на складі. Тому взяла дві, одну на роботу, одну собі додому. Я люблю, коли є вибір зубних паст і можна обрати саме ту, котру хочеться використовувати в даний момент. А пасти компанії ORIFLAME дуже достойні, вони добре доглядають за зубами і також подобаються моїй дитині. Замовила одне мило із серії Love Nature з дуже приємним ароматом какао та м'яти. Через упаковку не сильно чутно, але я його роздивлялась в сервісному центрі, воно там лежало відкрите, і змогла ознайомитись з тим, як воно приємно пахне. Тут 98% натуральних інгредієнтів, мило круглої форми, об'єм 75 грам. Також хотіла замовити ще крем для тіла та обличчя з таким приємним ароматом, але в той момент, коли робила замовлення, його, на жаль, не було в наявності на сайті. Завтра ще один день дії цього каталогу. Можливо, буду робити замовлення, якщо він буде, то додам в свою корзину. Ще в моє замовлення поклали пробник тональної основи Giordani Gold стійкої мінеральної з SPF 15, але не мій, на жаль, відтінок, натуральний беж. Я зазвичай користуюсь фарфоровим або ванільним.
Ще один крем для тіла та обличчя з чорницею, з екстрактом чорниці. Тут в нього об'єм 150 мл. Колись давно був представлений в каталозі, ще задовго до війни, але чомусь я його не замовила. Зараз вирішила все ж таки спробувати. Термін придатності теж гарний, до 07.26. Думаю, аромат тут буде теж приємний. Я такими продуктами користуюсь тільки для тіла. І так як лосьйони і креми для тіла дуже швидко закінчуються, то думаю, що і цей встигну використати. Замість плати за доставку я обрала ось такий спрей для ніг із серії Fit Up з дуже-дуже приємним свіжим ароматом рожевого грейпфруту та ківі. Аромат натуральний, не хімічний. Мені сподобався, я вже спробувала. Об'єм 150 мл. Взагалі мені подобаються всі аромати цих спреїв, і м'ятний, і фруктові лімітки. Можу рекомендувати. Ми ним обробляємо взуття перед тим, як відправляти на зберігання. Також можемо наносити на взуття під час носки для того, щоб його освіжити. Друзі, і останній продукт в цьому замовленні, яким я дуже сильно задоволена і нітрохи не пошкодувала, що придбала. І через те, що хочу його повторити, можливо, ще завтра зроблю замовлення, ще подумаю, є час. Це аромат ось такий Lucia Sparkling Fantasy. Тут об'єм повинен бути 50 мл, да, так є. Дуже-дуже мені сподобався, я вже відкрила. А зараз дістану флакон з упаковки і вам покажу. Друзі, так красиво виглядає цей флакон. Я собі вже неодноразово казала ніколи не замовляти аромати без затесту. Але раніше була така лімітована версія на Новий рік, вона називалася Lucia Starlight. І теж аромат був, сама туалетна вода була такого фіолетового кольору. Цей колір трохи відрізняється, але щось нагадує. І у мене чомусь спрацювало таке відчуття, що даний аромат 100% сподобається. Тим паче він був по хорошій ціні, тому я не вагалась і додала в корзину. Тепер не шкодую, а навіть хочу його замовити собі в запас.
В мене в компанії ORIFLAME були два улюблені аромати, і вони обидві були лімітованими новорічними версіями. Це Lucia Starlight і був ще такий аромат Fair City Light. Там, по-моєму, об'єм був 30 мл і червона бутилочка. Якщо ви пам'ятаєте ці аромати, напишіть, будь ласка, в коментарях, подобались вони вам чи ні, користувалися ви даними ароматами чи ні. І ось, думаю, що з'явився ще один такий улюбленець, як Lucia Sparkling Fantasy. Верхні ноти в ньому карамбола, заморожена журавлина та акорд Paradise, ноти серця акорд проліска, через що, я думаю, він дуже ніжний, гарденія та жасмін. Кінцеві ноти білий кедр, сандал та молочні ноти. Також я відчуваю в ньому ноту груші, можливо, вона входить в складові цього акорду Paradise, тому що не заявлена в піраміді. І, на мою думку, не буду стверджувати, це тільки моя думка, він мені нагадує аромат, якщо ви давно в компанії ORIFLAME, який називався Amazing Paradise, такого голубого кольору був. Був рожевий, а цей нагадує голубий. І нагадує чимось, якимись своїми нотками аромат Eclat Mon Parfum. В них один парфумер, який створював і той, і той аромат. Кришка на флаконі зверху нагадує крижинку, дуже красива. І взагалі він трохи підняв мені настрій. Я пошкодувала, що не замовила його раніше, ще перед Новим роком, як тільки каталог почав діяти, тому що настрою взагалі немає ніякого через постійні обстріли, через війну, яка триває в нашій країні. Хоч трохи цей аромат зміг прибрати цей такий сумний стан в мене. Тому ще раз повторю, що задумуюсь над тим, щоб замовити ще один про всяк випадок запас, поки гарна ціна і поки він є в наявності, тому що це лімітована обмежена версія. Чомусь ось такі цікаві, ніжні, чудові, приємні аромати ORIFLAME не залишає надовго в каталозі. Якщо замовляли даний аромат, поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. Дуже цікаво дізнатися, чи співпадає наша думка з приводу того, як він звучить. Сподобався вам даний аромат чи не сподобався. Друзі, дякую за перегляд цього відео, за те, що ставите лайки, підписуйтесь на канал.
Бажаю вам, як завжди, здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!